Це проект від корча до порша. Саме тут ми з низів шляхом перекупства, якщо його так можна назвати, стараємося дійти до доволі прикольної тачки, а саме Porsche Taycan. Скільки сил та часу на це піде, поки що невідомо. Проте здвиги якісь ми маємо. Останній раз ми прикупили собі Кенго по низу ринку та змогли продати його в невеличкий плюс. А от як тільки ми його продали, відразу поїхали по нову автівку, яка, можна сказати, вже закріпилась серед автівок, які є синонімами слова легенда дев'яностих років. Хто ще не поняв, це бі ем ве, а саме е тридцять шість.
бе ем ве. Це що, то один і вісім?
Один і вісім, ну. А знаєш, що тріснути? За те, що не сходиш свій бал.
Може бути.
Що вона гнила?
Ні. От дирок нема. От реально, дирок нема.
Дирок нема. Так, хорошо, отут воздух сифонить, да?
Не знаю, не скажу тобі. Про це не скажу.
Угу. По вложенням, що тут ще має бути?
По вложенню, не знаю, пацани, вам хочете.
Ну там стукає, не стукає.
Ні, щось іменно те, чому вже прям точно треба міняти.
Ні, по, по ходовці не стукає. Точно?
Те, що може ще ходить, то те хай ладно. А те...
Та вона вся може ходить, поняв, я не заморачувався.
А. <laughs>
Тут поняв, пацани, тут все перероблено, поняв, тут, тут короче, стояла оця їхня беховська рідна, поняв, тут поставили, короче, на свою. Акумулятор тут новий, без вопросу.
Угу.
Так, де не де, може там проводочки провірить, поняв, може пробивають.
Ну, я понял.
Знаєте, який у перекупа взагалі один? Одне слово завжди, в любого перекупа.
Ну-ну.
Це тачка їде, тачка стоїть.
Ну, я понял. <laughs>
Це більше це навіть не треба обіцяти нічого. Тут титани дороже стоїть. Ну як, ну короче, не дороже, ну як половину її це сто процентів. Заварений редуктор, пацани.
Ну, вона боком пре, типа, да? А вона не черкає ось об крило тут?
Да. Ні, передок не черкає взагалі. Цей розвал задній зроблений, поняв. Ну чисто, не скажу дріфт, скажу я лозні.
<laughs> Я лозання. Ну, вона для дрифту, наверное, один і вісім маловато буде, ні?
Ну, не знаю, ха- хорошо йде, я б раз пробував. Ну, конечно, на мокрій погоді. На сухій не пробував.
Ну, дракон, ну дракон. Ми таке говно завжди дивилися, тут бе ем ве. Бо в мене такого не було, я такого ще не в курсі діла.
То десь. Як воно? Чи так просто, да?
А, а, ось ж вони, диви. Все, я понял.
І все, пацани, подивіться, тут паспорт.
Так. Б М В. Б М В.
О, це названня підходить.
дванадцять шістдесят два вона є.
Легенько обдивившись, поторгувавшись, ми прийшли до одного рішення. Звісно ж, купуємо. Як мінімум, це перша німецька нікруха, хоча в голові закрадалися думки про те, щоб ця автівка не стала другою Маздою, з якою ми в свій час пішли в чималий мінус та відкинулись по бюджету ближче до плінтуса. Проте тут була надія на те, що ми знайдемо свого пошановувача цієї марки.
В общем, приїхали, подивились бе ем ве.
Це перша беха. І можна вже точно сказати, що вона в проєкті, бо зараз ми просто їдемо, беремо ще пару гривень і будемо її забирати. Якщо чесно, ми вкладаємо просто зараз абсолютно майже всі свої гроші, які в нас є, але ми хочемо її забрати. В общем, сума тисяча чотириста доларів. Висить вона взагалі дві тисячі двісті чи дві тисячі чотириста, я не пам'ятаю. Щось в такому діапазоні. Ну, ми на ній прокаталися. Правда, не за рулем, але, в принципі, теж нормально. Їде вона, в принципі, толково, вихлоп є, все є. Ну, щоб її не забрати. Я думаю, що щось на ній можна прикурити сто відсотків. Ти, Ден, як думаєш?
Та я думаю, треба забирати, чувак.
Базару ноль. Хай буде так.
Техпаспорт, ключики.
Будь ласка, техпаспорт, ключики в машині, пацани.
Все, крабика.
Машина в помощь, фарту вам. Все, пацани. Рад був вашій дружбі.
Народ, перше бе ем ве. Мало того, що перше бе ем ве в проєкті, так перше бе ем ве вообще в нас. У нас не було ніколи бех. От. І перше знайомство з е тридцять шість на один і вісім бензиновому моторі. В принципі, якщо чесно, їде вона, ну, так, як і має їхати. Що з один і вісім багато що ожидати не треба. Це, в принципі, так собі такий варіант. Але тут заварений е, редуктор, вроді би. От, і вона боком прям хорошо йде, особливо на мучки. На мучки вона прям йде чітко. Зараз ми якраз їдемо туди, де ми можемо дати, туди, де ми вриваємо кожну машину. Так що зараз поїдемо давати бока. Ну, а потім її мити, звісно, треба буде всю цю движуху робити.
Що, з боком зайдеш?
Сюди прям?
Да, давай, пробуй.
Сюди прям з боком, мабуть, ні.
Ну.
Ні, ні, на асфальті вона не йде.
Каже, ні. <laughs>
Отут повинна піти.
Ну тут вона, чувак, погребла.
Да.
Диви, що стоїть.
Тут і похуй.
Ух ти, йо-моє.
Нормально. <laughs> Тачка їде, тачка стоїть, як ти казав. Бля, в'їбався, блядь, дебіл. <laughs> Нормально?
Да, я думав, зараз нахер ті соняшники позбиваю.
Та я теж думав. Звучок з банки то який, да? Вона ще й стріляє.
Після невеличкого простою ми вирішили прийти на гараж і зайнятися машиною, тому що та, в якому вона виді зараз, вона не продається. І я не знаю, чого вона не продається, тому що, як мінімум, ні разу ніхто до неї, коротше, не приїжджав. Дзвонити дзвонять, питати питають, писати пишуть, а щоб приїхати подивитися машину, то не було ще ні одного клієнта, і скільки вона в нас, <clears throat> ну вже десь недільки три точно. Того, що ми рішили? Ми зараз здеремо всі наклейки, ну, постараємося це зробити. Потім після цього всього треба буде ще раз сполоснути. І, звісно, по-хорошому би зробити оцей ось кусочок крилишка, ну, я не знаю, чи будемо ми шпакльовку для цього купляти. Скоріш за все, ні.
Я сумніваюсь, чувач. Нам би наклейки ці нахер зняти.
Да, ск... Скоріш за все, ні.
Бо це анімешна двіжуха, це капздевчик.
<laughs> І прикол в тому, що він ось, ось ми здерли одну велику, типа він не ховав тут дирки цими наклейками, він просто, блін, їх тупо наклеїв для стиля.
Ну такий собі, знаєш, стиль. Посредственний, блядь.
Ну да.
Ти тупо смайликів понаклеював, тип.
<laughs> А ще ми думали по приколу, у нас є пару наклейок. Я думав отут сховати оце побите стекло наклейка таку.
Ну, вісімнадцять плюс, чувач.
Ну, вісімнадцять плюс отако сховалось би і ну, не було б його сильно. Ну, було б видно, що стекло бите, ну не так сильно. Ну, до цього чи дійдемо ми чи ні, я, чесно кажучи, не знаю. А поки що ми будемо тупо все здирати. І, можливо, якщо в нас є якісь остатки чорного балончика, то ми задуємо.
Сумніваюсь.
Ну, я то я сумніваюся. А по-хорошому його взагалі шліфанути цим машинкою.
Разом з клеєм оцим, да?
Ні, це балончик чорний просто.
Да, да.
І тут же ж мат. Чорним матом попшикати.
Ось і рідний колір, блядь, синій.
Ну, чи рідний, чи ні, чорт його знає. Може, двоюрідний хіба ж.
Може й двоюрідний.
Процес іде, так? Та й диви, ти під наклейками вона ціла. Отут тільки ось по кантику крила, ну його і так видно було. А так то вона що? Нема тут дірок ніяких. Все нормально. Коротше, поздирали ми наклейки, і після того, що ми їх поздирали, у нас тут і позлазила краска чорна матова. В нас взагалі в планах було і всю передуть в темно-синій гарний колір, але річ у тім, що в нас, по-перше, нема на це бабла, а зато здерти наклейки у нас бабки були. Того давай ми зараз <laughs> просто чорним балоном задуваємо. Ми взяли матовий. Це, блядь, білий.
Заєбісь.
Чорний, блядь, купили. Ти поняв, да?
Заєбісь.
Біла глянцева.
Охуєнно покрасили.
Да. Виключай.
Як не день, то праздник, їбать.
Коротше, стояв цей патрубок, на який ми грішили. Він стояв з цієї сторони отута, а оця сюди. І оця тут не була надіта, вона просто висіла отако скотчем перемотана чи ізолентою.
І з-за цього машина вполне вероятно, що могла їхати дуже херово, бо в неї не було воздуху. І зараз ми його розмотаємо повністю, ну, уберемо з нього цей весь колхоз, подивимося, що з ним взагалі не так. І цілком ймовірно, що ми його зараз спасемо, правильно, грамотно надінемо і поїдемо ще раз на тест-драйв, тому що вона, скоріш за все, злетіла, і машина тупо перестала нормально їхати. Вона дуже тяжко їхала на першій під гору, ну тільки що як каталися. І попробуємо все зробити. В общем, одмотав я все і сильно розстроївся. По-перше, отакий нюанс, по-друге, ось. І по-третє, він у нас навіть вдітий не був, але з цим ми проблему вирішимо, з цим, ну, є пару ідей, а з оцим, мабуть, будемо клеїти, тому що такий патрубок ще шукати десь це йо-майо. Плюс на цю бе ем ве він буде стояти грошей якихось, мабуть. Плюс е- нам треба зробити швидко і на якість нам трошки насрати, чесно говоря. Головне, щоб вона почала їхати. Тому будемо зараз пробувати його клеїти, ставити, ліпити, мазати і виїдемо на тест-драйв, подивимося, наскільки вона лучше поїде. І чи поїде взагалі. По ідеї, патрубка ми справили. В общем-то, спочатку ми все заклеїли суперклеєм, зжали його. Потім зжали хомутом, обичним маленьким, і ще туди клею навалили, щоб він там впресувався хорошо. Потім ми туди малярного скотчу склали в пару слоїв і туди запхали всередину. Так само клею після того. І один слой просто армованого скотчу, який, в принципі, все це закріпляє.
Тіп, тіп сліпив з говна і палок, все, що було під рукою, все пихав.
Да, да. Так і було. І все, що осталося, це просто оцю тему теж клеєм і вставити назад туди в воздуху якусь херню, а цю херню туди в мотор, короче, і вообще все буде бомба.
Як плохо, чув, як плохо, коли не знаєш деталі, да?
Коли не знаєш, да, да.
Всю херню, цю сюди херню.
А коли ти не знаєш, як воно взагалі зветься, поняв? Ну от я грибу, от що це таке? От що це за херня? Ну це...
Колектор.
Ну хай це буде воздушний колектор, а це, блядь, воздухова залупа якась. І ти, короче, отако все делаєш, і він буде чітко себе працювати. Зараз він тільки чуть-чуть підсохне. Отут ми ще придумаємо, як його зажати правильно, тому що ця херня надівається тут поверх, а сюди всередину. Поки що зжимати його не сильно хочу, щоб він там не репнув. Щас пождемо якихось п'ять-десять хвилин, воно підсохне і попробуємо все зробити правильно. Патрубок у нас уже надівся, отут ми ще чуть-чуть підмотали, тут вділи. Ну тут, возможно, буде сифонити чуть-чуть, можливо, везде буде по чуть-чуть сифонити, но, по ідеї, вона має хоча б почати їхати. А ну давай, запускай. Так, ну, по-перше, вона запустилась, це вже хорошо. По-друге, вона, кстати, не димить. Це теж хорошо.
Я б не сказав, що вона почала лучше їхати. Ну, типа, не сильно і лучше.
Сейчас деда зіб'є, блядь, <laughs> пиздец.
Подивись, вона їде, може, на відсотків десять краще. Но не прям капець хорошо, поняв? Тобто ти хочеш сказати, що у нас оцей бронепровод вообще не вставлений був?
Да.
І через то воно й не їхало?
Можливо.
А ти оцей попробуй вставити.
Ну, то гаряче все, поняв.
Ну, я понял. Короче, рішили перекинути бронепровода. Спочатку машина не запустилась, бо неправильно їх вділи. Але потім зайшли в ютубчик, бем-бем, і зараз даже по звуку вона вже робить набагато рівніше. То я даже не знаю, зараз трошечки її прогріємо, бо холодна, і попробуємо її обкатати, чи буде все нормально.
Вони ж неї обороти плавали.
Ну,
Не плавають, все рівно стоять.
зараз будемо чуть-чуть прогріємо і обкатаємо. Рекомендую всім водіям завантажувати додаток сервісу Hotline Finance для того, щоб зробити онлайн-страхування. По-перше, тут зручно оформлювати та зберігати всі свої автоцивілки, навіть якщо у вас не одна машина, а кілька. Плюс до того всього, додаток завжди вам підскаже, коли автоцивілка у вас закінчується, щоб ви могли оформити собі нову. Також за промокодом «Шпакля» ви отримуєте додаткову знижку в десять відсотків. Беха почала їхати. Вона почала їхати нормально. Так, як вона должна їхати. Оце хорошо. Оце просто саме головне. І якщо чесно, я дуже радий, бо трошки часу ми, звісно, потратили, але вона почала їхати. Вона ще держить обороти сама по собі трохи вище тисячі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, можливо, ще треба поміняти свічки або їх прочистити. В цьому, можливо, теж є якесь питання. Но те, що ми поміняли бронепровода, це вже топчик. Потратили ми на них двісті, кстати, сорок гривень.
Пішли подивимося, вроді ти ж і боком там дав. Там таку пилюку чуваче підняв.
<laughs>
Ні, вже, кстати, її немає.
Вже нема пилючки. Тільки пес ходить. Ну вона, по-перше, поїхала боком, вона почти поїхала боком по асфальті. Ну, вначалі чуть-чуть пішла, потім не пішла. Можливо, я мало дав, якщо б дав більше, то може би пішла. Но саме головне те, що вона вже їде. Їде вона чітко. Плюс до того всього, ну, може, ми зараз десь знайдемо ведешку і запшикаємо туди свічки і дамо їй чуть-чуть покиснути.
Так, пішли красити поки.
Да. А поки нам треба покрасити.
Ось у цю сторону, чуваче.
Да.
Отут капець ми зробили, вже трошки заклеїли малярочкою.
Да. Да. У нас є чорний балончик, ми зараз бем-бем-бем, і все. Я тільки не знаю, це в гаражі робити чи на вулиці, і сразу її перефоткати гарно.
Та в гаражі треба, щоб воно підсохло легенько. Там пилючка, всякі мошка, да.
Да, думаю. Ну давай тоді. Де там той балон? Так, це ж чорний.
Чорний, чорний.
Чорний мат.
<laughs> Я вже перечитав.
<laughs> Так, я сразу звідси, мабуть, піду.
Ну да.
Кстати, закривай потихеньку.
Ну, я ж бачу, я здаля плюю.
Треба напи... напиленнями, да.
Ні, ти знаєш, ховає, ховає.
Ховає, чувак, бо на камері даже видно, як воно його ховає.
Із-за того, що вона матова, поняв? Його і видно не буде, що ми оце вальнули. Диви, так, кстати, нормально, а ну стань з цієї сторони. Диви.
Ну. Файно, чувач.
А балона взагалі ще багато осталось.
Нам його і хватить.
Нам його і хватить. Денчик не може успокоїтись, почав розтворителем натирати фари. А я йому кажу, воно нічого не дасть. Вони лучше не стануть.
Коротше, чувак, я тільки що так добазарився. Отдаємо беху, беремо дев'ятку, інжектор на третій рік. Це просто вогонь. Знаєш, яка ціна?
Яка?
Штука баксів, нам дають зверху і ще й дев'ятку таку пристату.
Ти прикинь, чувак.
Ми, ми її, ми її толкнем, чувачі, за вісімсот тако.
<laughs> Я нагадую, ми купили за тисячу чотириста бі ем ве е тридцять шість. Зараз приїхали пацани на дев'ятки. Ми добазарили, що пацики дають нам дев'ятку, забирають беху і дають зверху тисячу доларів. Це нам дев'ятка стає в чотириста баксів. Ну хай чотириста п'ятдесят. Коротше, продажа є. Тисяча доларів у нас на руках. Дев'ятка у нас тепер теж є.
Ну така, помить надо.
Ну.
Помить, побрить. На газу, газ четвертого покоління, третій рік, вроді непогано.
Шліфує пацан. Нова, так сказати, покупочка, хоча ми її не їздили, не дивились, нам просто її привезли. Диви, які стопарі нормальні. І вона нам обійшлася, вона інжекторна третього року, вона нам обійшлася в чотириста. Ну хай чотириста п'ятдесят це край доларів. І це вообще тема. Ти прикинь, у нас є штука баксів, у нас є дев'ять третього року інжекторна. І вона ще й толкова. Ну, жесть. Послухай, як вона робить. Холостий, тихесенький, все як надо. Грязна вся, ну нічого страшного, зато стопарі, диви, які ляля. Пацан каже, що купив її за тисячу двісті.
тисяча триста казав.
тисячу триста казав? <laughs> тисячу триста купив.
А, да, які стопи.
тисячу триста купив, а нам вона вийшла чотириста.
А ну жди, а ну поворотники.
Поворотники, а ну включи. Робе.
Диви, які, блін, потужні.
Бо ми ж її, ми ж її, ми ж її навіть не дивились, ти поняв?
Ні, я розкажу прикол. Ми стоїмо, вони просять, треба продати машину, тому що дві машини дуже дорого їхати. І, коротше, я ну кажу, ну давайте подивимося. Відтоді заводити, і вона не заводиться. І я думаю, ладно, коротше, йду я отсюда, пішов в магазин, взяв водички, вертаюсь такий, думаю, так, а скільки би предложити, але щоб не бути прям супер гнидою, бо я люблю торгуватися прям дуже люто.
Да, а вони хотіли вісімсот доларів за ню.
Да, да, ну типа він її взяв за тисячу триста, каже, віддаю за вісімсот. Я такий приходжу, кажу, даєм п'ятсот, давайте заганяйте її сюди, ми навіть не будемо дивитися, поняв?
<laughs>
І відтоді я вже приходжу, вона вже заведена, ну я все одно це вальну. І відтоді, як бачиш, тачка чотириста баксів нам стає, типа, третього году, чувак.
Да, да. Бо вони, виходить, як на обмін, ми її взяли.
Ну,
Тому вона нам вийшла чотириста тако, може чотириста п'ятдесят на беховських сідухах, та ти що?
Беховські сідухи, чувак, вона вкруг тонована, прям тому що хорошо тонована.
Да, вона вообще закатана.
Дивися, і, і морда закатана. Ні, непогано. А мені цікаво, що які в неї лампочки стоять, леди чи не леди?
На передку
Бо я думаю, що можуть і леди бути, бо...
можуть і леди бути, а ну включи.
Леди? Білі.
Ні, ні, галогенки. Ну одна ледовська, мабуть.
Але
А одна гало... Або токсинон.
Ну, чорт я знаю. Короче, є світло, все нормально. В общем, будемо продавати тепер дев'ять. Кстати, дев'ять хороша машина, быстро продається, легко. Плюс ця ще в хорошому стані. Її одмити. Він казав, там була проблема. А зараз, мабуть, не відкрию капот. Короче, там весь мотор, блядь, в маслі. Тому що у нього з-під щупа лило масло.
У нього щуп, у нього щуп не держить цього. Просто щупа купити.
Не держав, не держав. Він поміняв резинку.
Так можна щупа купити.
Він пом...
А, він вже не тече.
Да, він поміняв резинку.
А, ну питань нема.
Там просто треба буде одмити все масло. Ну і так то непогано в нас все вийшло. А я думав, що з бехою вообще попадос. Короче, довольні ми новою покупкою, да, Ден?
Дуже довольний. Ми сразу їдемо її мити. <laughs>
<laughs> О, зі страбас. Ти диви, яка вона гарна. Давай! Придурок. Заглох. <laughs>
Кстати, щоб не упустити можливість, хочу сказати, що Жигу Кабріка ми розіграли на прямій трансляції в TikTok. Та переможцем оказався хлопчина з Дніпропетровської області. Йому ж відразу написали хлопці по місцевості та запропонували її викупити. Ну і, в общем-то, він її їм і продав, а ми передали.
Ну і все, отак от. Кабрік прийшов до нового власника. Жалко, що не до того, хто виграв, але той, хто виграв, хоча б гроші получив. Все. Забрали. Шістерочку.
Аж така сльоза накачується. Скільки ми її робили?
Да, да, як же ми її довго і муторно робили.